Купити неіснуючий товар. 60-річний коломиянин потрапив у шахрайську пастку і позбувся майже 270 тисяч гривень. Таку суму виманили аферисти за фейковий товар, який продавали у мережі інтернет.
Потерпілий на одному із сайтів оголошень з продажу товарів знайшов публікацію про продаж гібридних інверторів. Покупець зв'язався з менеджером фейкової приватної компанії. Чоловіку підійшла обумовлена сума, тож він без роздумів здійснив транзакцію на їхні рахунки. Натомість заявник товар не отримав, а продавець видалив з ним листування.
Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали розслідування. Справу відкрили в рамках кримінального провадження за частиною 3 статтею 190 Кримінального кодексу України.
Поліція закликає громадян бути обережними під час онлайн-покупок. Якщо ви маєте на меті придбати товар, то краще звернутися у відповідний магазин. Не довіряйте надто дешевій ціні у різних онлайн-магазинах, адже саме так зловмисники найчастіше шукають своїх жертв. Обирайте можливість після плати, аби ви мали змогу побачити товар та переконатися у його відповідності. Не здійснюйте платіжні операції за вказівками невідомих осіб та в жодному разі не переходьте за сумнівними посиланнями для оплати, надісланими від продавців.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».